А страшно було?
Да, очень.
Друзі, всім привіт! Я просто не міг з вами не поділитися цією історією, яку ми привезли з Харківщини, а саме з міста Ізюм. Там ми познайомилися з, на мій погляд, з унікальною просто дитиною. Його звати Даня, йому усього 8 років. Але у такому своєму юному віці він вже став героєм, як на мене, для своєї сім'ї. Тому що його батьки абсолютно нічого не чують з самого дитинства, вони німі, і він був єдиною людиною, яка могла пояснити, що відбувається навколо. Коли треба спуститися у підвал, коли навколо вибухи. Ви уявляєте? Тобто він все чув і пояснював ще своїм батькам. Ну, коротше, це дивовижна історія, яку краще подивитися.
Там только света прилетела. Только она не сорвалась. И еще там где-то мина валяется круглая, тоже не сорвалась. Она куда-то оттуда прилетела. Она ударилась по и она дальше.
А скажи, будь ласка, коли сирена була, да? А як ви спускалися? Як вони ж батьки не чують? Як ти їм допомагав, щоб вони спускалися? Як ти їм повідомляв про те, що сирена?
Я не бежал, и мы потом подвал. Какая шалава.
А, це так він показував, да? Так показував, да, ти? А як ти показував, якщо, наприклад, стріляли щось? І треба було бігти ховатися кудись?
Вот так.
Батькам отак, да, що стріляють?
Пойдем.
Директор такий малий. Ти тут як директор, да?
Я нашла тут свет, включаю его.
Ага.
А тут кого-то второй, только мы его не могли открыть.
Ага.
Тут кто-то шил, только я не помню, кто там.
В подвале бомбежка все. Угу.
И вот тут было. В подвале ховались. В самом начале я спал вот тут, в самом начале. Да. В самом начале было холодно очень. Потом я спал вот тут спал. Тогда тут не буду спать.
Ви собі уявіть, маленька дитина, якій 8 років, замість того, щоб десь гратися зі своїми однолітками десь на майданчику, бігати з м'ячем там десь, я не знаю, просто розважатися і бігати по вулиці, вона замість цього повинна була спускатися 8 місяців у холодний підвал, там спати і ще й пояснювати своїм батькам, що відбувається навколо. Так, буде трошки видно?
Давай, може, я теж підсвічу.
Только дома.
А, це ти тут спав, да?
Да. Ножик какой-то валяется.
А коли тут стріляли і бахкали, ти з кимось спілкувався тут?
Гейкой я играл тут. И потом он ехал. Посмотри на Баркова. Бомжуйка вот. Глядишь она.
Буржуйка, да?
Вторая там где-то есть, вот там.
Угу. Але знаєте, мене дивує, він як маленький такий директор і керівник цього закладу, ну, бомбосховища, яке вони собі облаштували, це звичайний підвал, що ви розуміли. Як він все пояснює, тут буржуйка, тут я спав, тут моє ліжко, тут були ці люди, тут були ці люди. Ну, взагалі такий молодець, ну, реально майбутній керівник. Ті люди, які були, тут вас було багато?
Да.
А скільки приблизно?
Это 20 человеков.
20 чоловік.
Мама выходил, папа выходил на улицу, который на песке.
На дровах, да?
И потом дрова закончился, он искал дрова где-то. Ханта он нашел там. И еще он там дотки нашел такие длинные. На улице там еще валяется.
А це тут твій тато готував?
Нет, вот там.
Вон там це де, ну покажи.
Пойдем.
Директор.
Вот тут.
А, це тут лазили десь, да?
Ти розказуй, перекладай.
Ханта есть.
Розказуй.
А розкажи, да. Де твій тато?
Баба. Ханта где-то. Ханта там где-то бывает. Там где-то вот такие доски.
А, будинок, типу, провалився, да? І... Угу,
Только не хантал, а где-то там отвалился.
А, випиляли, тюкали, да?
А що тобі тато готував? Що тобі готували їсти?
А що смачного готував? А що готували?
Макароны, там бол, суп там.
Ну, якщо хтось не зрозумів, поясню. Тобто прилетіла ракета в якийсь будинок, і вона не взірвалася, вона його зруйнувала. І що вони робили? Вони ходили до цього будинку, виламували якісь там дерев'яні палиці, збирали їх, потім пиляли, приносили і вже на них готували. Ну, коротше, це 21 століття.
Мы все по два и пускаемся. Идем, идем, Гейкин папа на по воду шел, и кассета гантал, и он погиб. Его дядя Вова шивали.
Дядя Вова, да?
И он погиб.
А ви це бачили?
И вот... Нет, мы были все подвале, дядя Вова по воду пошел домой смотреть.
Угу.
И он умер там на улице.
Мгм.
И потом мы идем, идем, и потом как крыша посыпалась. Так там дым так посыпался. А мама хотела на улицу, я говорю, куда на улицу? Там бабка хочет умереть.
Мгм.
И потом мы идем в подвале, где-то все много сидим, сидим, и мы на улицу не то не опускать. Мы там стоим, коридором подвал, идем, идем, дышим. Потом мы думаем, думаем, что мы будем делать. Потом как совод халах полетела, и за подвал чуть-чуть посыпался.
Ви подивіться, як він детально все пояснює, як він розказує, як йому запам'яталася ця війна, як він зупиняв свою маму, він це все пам'ятає. Можливо, саме цим він і врятував її життя. Ну, ми не можемо знати. Але ви розумієте, скільки ця кончена русня наробила біди? Вона просто вкрала у цього маленького хлопчика, якому 8 років дитинства. Ну це просто жесть. Ну як так можна?
Это Денькина мама.
Мгм.
А это Азиина.
А скажи, будь ласка, до тебе приходили не військові, а волонтери, які казали, давайте будемо виїжджати, на машинку сідати і їхати кудись.
Да, хотели, и мы не захотели. Хотели, потом мы не захотели.
А чого не захотіли? Ти коли з батьками спілкувався, чого вони не захотіли виїхати?
Да почему, если мы едем, могла машина попасть.
Як же нам потім пояснили військові, деякі автомобілі, які виїжджали, намагалися прорватися на українську сторону, вони піддавалися обстрілам з усієї техніки, яка була у росіян, тому більшість людей просто боялися виїжджати, а деякі примусово виїжджали на територію Росії, тому що вони отримували поранення, а в самому місті вже надати допомогу ніхто нікому не міг. Найстрашніше був якийсь один день, такий, знаєш, що ти запам'ятав його. Це коли було?
Но когда это еще шалотно где-то 5 ракет прилетело куда-то. Один куда-то прилетел, я не помню куда. 5 куда-то прилетело, я не помню, куда прилетело.
І були дуже сильні вибухи?
Громко так шалах где-то рядом так стояла где-то. На заводе так стояла.
Мгм.
Мы так сидим все, так тут сидим, сидим. И как, и 5 литров. Пу-пу-пу.
М.
Как ракету так. Свистела и потом прилетела и бух-бух-бух. Потом мы на улице шли. Потом уже дом. Так все сорвалось. Смотрим, смотрим. Никого нема за домом. Никого еще.
А ваша квартира ціла?
Да, силе. Они вообще не треснулись один.
Ви знаєте, ми одразу після того, як Даня нам розказав про свою квартиру, піднялися для того, щоб подивитися, можливо, якась допомога треба. І, на щастя, їх квартира абсолютно ціла. В інших квартирах вибиті вікна, але їх житло, ну, в принципі, не постраждало. Але це маленька комуналка на 15-16 квадратних метрів. Ви уявіть, як ця сім'я буде жити зимою, коли, можливо, не буде світла, опалення, і вони будуть продовжувати готувати на вулиці.
Здорово, Васька, что нам не делать? Пойдем. Иди сюда. Иди сюда, говорю. Иди сюда, Вася. Да, твоя. Хорошо, что на диван упал.
Коли ми там вибиралися отак от якось боком з цієї квартири, тому що ми вже просто не поміщалися всі разом з оператором, з його татом, мамою і з ним самим, то я вам скажу, ми у Данічки в кінці вирішили спитати, про що мріє восьмирічна дитина. І те, що він сказав, ну, у мене, я вам скажу так, я наче мужик і не повинен плакати, але в якийсь момент я ледве не заридав як дитина. Тому послухайте, оце сила українців, якою треба пишатися. Ми точно переможемо.
Сколько ему лет?
А скажи, про що ти мрієш?
Я хочу, чтобы война закончилась. Еще я хочу, чтобы не прилетала никуда не хочу. И хочу, чтобы не стреляла, больше спокойно хочу. Еще.
Друзі, зовсім забув сказати вам про те, що вийшов наш документальний фільм під назвою «Колона». Він вийшов у єдиному марафоні. Його можна подивитися на YouTube-сторінці ТСН. І мені дуже важливо ваш фідбек. Тому, будь ласка, залишіть коментар під цим відео і скажіть свої враження від цього відео, від Данічки і від фільму «Колона». Буду вам дуже вдячний. А ми продовжуємо працювати.